Освітлюючий пілінг лінії Origin – це комбінація кислот, які регулюють процес меланогенезу, освітлюють пігментні плями різної етіології, в тому числі постзапальної та посттравматичної природи, вирівнюють тон шкіри та сповільнюють процеси фото- та хроностаріння. До складу пілінгу входить ферулова кислота, потужний антиоксидант та блокатор активності тирозинази, гуміпектант молочна кислота та транексамова кислота, яка має освітлюючу та капіляростабілізуючу дію, а також додатковий освітлюючий компонент бутилрезорцинол. Пілінг має комфортний P H, тому легко переноситься пацієнтом, не викликає суб'єктивних відчуттів та може поєднуватись з іншими процедурами, посилюючи їх. Протокол процедури полягає у нанесенні пілінгу на очищену та підготовлену шкіру. За відчуттями пацієнта допустиме нанесення у два-три шари. Кожен наступний шар наносимо після висихання попереднього. Експозиція після останнього шару складає п'ять-сім хвилин. Після чого змиваємо пілінг прохолодною водою. Після змивання наносимо заспокійливий зволожуючий засіб та фотопротектор. Курс процедур складає дві-три з інтервалом десять-чотирнадцять днів. За необхідності курс можна подовжувати до чотирьох-п'яти процедур.